Сертифікати пам'яті отримали родичі бійців, загиблих на війні та похованих як невідомі солдати. дванадцять сімей із Київської області знайшли могили близьких завдяки ветеранам Афганістану. Наші співвітчизники, які втратили дідів та батьків, зі сльозами на очах дякували воїнам-афганцям. Адже саме завдяки спілці ветеранів Афганістану сертифікати стали для них безцінним подарунком. У документі вказано точне місце поховання, фотографія могили та карта місцевості.
Під час цієї роботи двох, яких ми мали документи, що вони загинули, ми взнали, що вони живі були, що вони повернулися. Тобто це ті люди, про яких прийшли похоронки додому, але вони живі. От. Це величезний труд, і я скажу, ми його робимо і будемо робити. І надіємося якраз цим стартом, що ми дамо добрий сигнал батьківщині, державі, що треба все-таки нам допомагати в тому числі.
Будемо навчатися, лікуватися за кордоном, ми будемо в своїй державі. І я вірю в це, що ми побудуємо найкращу, найцвітучішу в світі нашу рідну Україну. Я люблю свою Україну. Я обіцяю своїм виборцям, що я все можливе, неможливе. І якщо я десь щось буду бачити, що я не так працюю, не так роблю, я особисто складу свої повноваження і скажу: вибачте, я не зумів довести це до кінця. Але я обіцяю одне, що наша рідна Україна буде процвітати. Я вірю в те, що буде все гаразд. За два роки дійсно і влада, і ніхто не може зробити все, що було добре. Це роки повинні пройти. Але я вірю в це, що ми будемо жити краще, що наші дітки і внуки будуть жити краще разом з владою.
Разом з урядом і Верховною Радою, разом з народом, разом ми побудуємо цвітучу, найкращу нашу в світі державу Україну. Я люблю свою Україну, я люблю свою державу, я пишаюсь нею і буду пишатись, думаю, ще краще, якщо в мене буде така можливість. Я все зроблю можливе і неможливе для своїх рідних виборців. Спасибі вам за увагу, мої земляки. Спасибі вам, що ви мене наперед, я вірю, що підтримуєте, і я зроблю для вас все можливе, щоб було тільки добре в нашій країні.
Ще є шість хвилин, ви можете розказати або про свою передвиборну кампанію, або можете розказати про себе, що завгодно.
Я, я хочу за п'ять хвилин, раз предоставляю ефір мені таку можливість, я хочу сказати, люди добрі, написати на листу можна будь-яку програму, саму найкращу. Листівка ця видержить все. Но я хочу одне сказати, що я нічого не прошу, нічого не обіцяю, бо обіцяти треба виконувати. Я можу тільки пообіцяти одне, що я від всього серця, всією душою буду робити що, все, щоб наша держава процвітала, щоб наші люди жили заможніше. І я вірю в це, це буде так. О. І обіцяти, я ж говорю, що то людям, і сказати не виконати, можуть неправильно зрозуміти, що обіцяв, а не виконав. Я одне обіцяю, що що буде від мене залежне, я все, люди добрі, зроблю все можливе і неможливе разом з вами, разом з нашим урядом, з нашими керівниками вищих рангів, котрі, я думаю, теж подумають, що треба добро робити для своїх людей. Щоб, я ж говорю, наша держава була не Швейцарія нас на десять, десятки разів по площі, десятки разів по населенню менше, в них все є. А ми маємо такі природні багатства і трошки ну, не так живемо, як вони. А я думаю, що ми заживемо так, як вони, ще краще. Разом, тільки одною командою, одним кулачком. Ніяких партій не треба, ніяких опозицій, ніяких більших, менших, ніяких червоних, білих і так далі. Ми повинні одним строєм іти, як кажуть, брати, до світлої мети гуртом. І тоді ми, я вірю в це, побудуємо нашу прекрасну, могучу, красиву державу. Я вірю в це, я пишаюся нею. Я знаю, що буде все добре в нашій країні. І країна наша буде могутніша, цвітущіша, саме найкраща в світі.
Ще є у вас час, ще є чотири хвилинки, можете про себе розказати, якщо хочете.
Ну, про себе я можу розказати, що я мешканець Василькова, що я там виріс, пройшло моє все дитинство. О, на, я працював на різних посадах керівних. Де я не працював, я старався робити все добре для людей, для, на користь е, того мікрорайону, де я проживав. Я вірю в це, що я говорю, що мій рідний Васильків зацвіте, процвіте, ще краще буде. Я вірю в це, що моя Київська область і наша Україна в цілому буде саме найкраще. Я говорю, вірю в це, тому що якщо люди, котрі бажають дійсно своїй державі добра і здоров'я і всього найкращого, щоб країна процвітала, значить ці люди достигнуть своєї мети. І я вірю в те, що ми зробимо. Я вірю, чесно я вірю, тому що я реаліст, я вірю в реалії, що все збудеться, дійсно буде все найкраще. І я всі сили свої приложу для цього, щоб було добре від за високо.
У вас ще є ефірний час, ви можете його використати, ось три хвилини у вас залишається. Можна ще розказати або про програму, або які ініціативи ви плануєте реалізувати, все, що ви хочете.
Ну, я реалізувати, я ще раз говорю, все, що добре, що хороше, я буду втілювати. Я буду співпрацювати з тими силами, котрі дійсно прийшли працювати на державу, на людей, а не тільки свої лічні корисливі цілі преслідувати. Я буду з такими людьми працювати, я все зроблю, я ж говорю, з своєї сторони як найкраще. Я працював, я ж говорю, Василькові на різних посадах, розказував, мене час вже обмежений, я б розказав, де я працював, що, що я робив.
Ще є дві хвилини у вас.
О, якщо люди дивляться мене і бачать мій ефір, вони в Василькові оцінюють мене по ділах. Я все життя, я говорю, старався творити добро. Я все життя робив людям добро. І йду сюди в парламент, щоб дійсно свій талант, свій жизненний життєвий опит, який я маю, передати, щоб наші дітки, внуки жили найкраще, щоб в мене прекрасні е, троє діток, у мене прекрасні дві невісточки, я їх називаю дочечками, у мене прекрасні дві внучечки. І я не тільки заради цих дітей, я йду, щоб всі діти, всі внуки, всі діточки жили у нашій державі якнайкраще. І я все зроблю, все зроблю дійсно, якщо Богу угодно, щоб я там був. А якщо не Богу буде угодно і буде якась достойніша людина на моєму місці, я буду все теж робити на своєму місці, де й працюю, тільки добре і для України, і для нашої держави.
Півтори хвилини у вас ще. Будь ласка, можна використати цей час, можете ще сказати або про свої плани, про те, що ви можете зробити і так далі.
Ну, зараз я працюю в місті Василькові інженером по експлуатації і ремонту доріг. Я вже за три, три місяці працюю на цій посаді. Я вкладаю душу, мені подобається ця робота, я вкладаю в неї всю душу. Я стараюся зробити, щоб дороги в Василькові були якнайкраще.
Хвилинка, хвилинка у вас залишилась, можете.
Да. І я, якщо буду в Верховній Раді, і яку мені доручать е, галузь, відповідати за неї, я буду стовідсотково добросовісно відноситись, все робити можливе і неможливе, щоб не тільки Васильківщина, я ще раз говорю, не тільки Васильківщина, не тільки Київська область, а вся Україна була цвітучою, могучою і найкращою. Я вірю в це, я переконаний, що ми цього разом з владою, разом з опозицією, разом з усіма людьми це зробимо. А про себе потім люди по моїх ділах оцінять мій труд, мою роботу. Я це обіцяю. І обіцяю одне, якщо я не буду справлятися, я особисто відкличу е, себе, зніму свою кандидатуру і на моє місце пускай стане достойніша людина, котра буде краще відноситися до моїх, до тих обов'язків, котрі повинні е, депутати виконувати.